Сьогодні, шановне товариство, ми розглянемо з вами ситуацію на окремо взятій ділянці фронту, а буде йти мова про Куп'янсько-Лиманський напрямок. І я не випадково зупиняюсь саме на цьому напрямку, бо, на мою думку, саме цей напрямок є ключовим в моменті наступу російських окупаційних військ на позиції Збройних сил України. Але менше з тим, давайте аналізувати ситуацію на лінії бойового зіткнення разом з вами. За повідомленнями Генштабу Збройних сил України, за останню добу у зоні відповідальності ОСУ Хортиця на Куп'янському напрямку ворог вів штурмові дії в районі Синьківки та східніше Петропавлівки Харківської області, де сили оборони, за повідомленням української сторони, відбили 10 атак окупантів. На Лиманському напрямку окупанти наступальних дій не вели. Це сухі дані Генштаба Збройних сил України. Давайте тепер більш детально розглянемо ситуацію на цій ділянці фронту. Ще раз наголошую, товариство, вибір саме цієї ділянки фронту не випадковий. Трохи далі ми разом з вами проаналізуємо чисельність російського контингенту, який зосереджений на цій ділянці фронту, характер бойових дій і, головне, вчергове спростуємо дезінформацію так званого Інституту вивчення війни щодо ситуації на лінії бойового зіткнення. Причому я звертаю увагу, шановне товариство, це в черговий раз ми будемо з вами разом спростовувати інформацію так званого Інституту вивчення війни. Менше з тим, перейдемо до огляду ситуації на ділянці фронту. Наразі, за повідомленнями безпосередньо з місця подій, важкі бої тривають в районі Лиману Першого і Першотравневого. Варто говорити про те, що противник має частковий успіх біля, власне, саме Першотравневого. Складна ситуація біля Лиману Першого. Йдеться про те, що російські окупанти проводять низку штурмів позицій Збройних сил України за підтримки штурмової авіації. На жаль, змушений констатувати, що погодні умови, а в Харківській області різке погіршення погодних умов, там випав вже сніг товщина, причому слою до 10 сантиметрів, не вплинуло на активність російської сторони. Російська сторона і надалі намагається активізувати бойові дії по декількох ділянках Куп'янсько-Лиманського фронту одночасно. Давайте разом з вами далі аналізувати ситуацію. Активний Бойові дії на північний захід від залізничної станції Синьківка. Збройні сили України тримають міцну оборону. Варто говорити про те, що панівні висоти в районі Синьківки знаходяться під контролем Збройних сил України, і саме це дозволяє утримувати ситуацію під контролем. Крім того, товариство, давайте говорити про те, що Збройні сили України врахували досвід боїв на Токмацькому та Запорізькому напрямку, а саме тотальний характер мінування російськими окупаційними військами. Та сама тактика і практика використовується наразі Збройними силами України. Саме тотальний характер місцевості не дозволяє окупантам прорватися безпосередньо до Синьківки і вийти на Куп'янськ. Варто і говорити про те, що окупанти протягом останніх днів вели активні бойові дії на схід від населеного пункту Іванівки. Крім того, важка ситуація в моменті активізації бойових дій російських окупантів в районі населених пунктів Кислівка і Котлярівка. В районі Котлярівки росіяни атакують у напрямку вздовж залізничної колії. Біля Кислівки окупанти, на жаль, мають частковий успіх. Варто говорити про те, що різка активізація окупаційних військ відбувається і на Сватівському відтинку фронту. Окупанти не полишають спроб прорвати позиції Збройних сил України і, відповідно, фактично розчленити оборонні позиції Збройних сил України навпіл з метою створення оперативного оточення українських угрупувань. Варто відзначити, що в районі на Сватівському напрямку окупанти наразі намагаються перехопити тактичну ініціативу і, відповідно, повернути раніше втрачені населені пункти. Зокрема, різка активізація бойових дій в районі населених пунктів Надія. Я нагадаю, шановне товариство, свого часу окупантам вдалося форсувати річку Жеребець і захопити низку населених пунктів. Менше з тим, внаслідок успішних дій Збройних сил України вдалося повернути втрачений контроль над раніше захопленими територіями, і наразі на районі населеного пункту Надії триває жорсткі бої. Окупанти не полишають спроб покращити свої тактичне становище.
Крім того, давайте говорити про те, що наразі активізація бойових дій відбувається і на Лиманському напрямку. Зокрема, окупанти намагалися атакувати в районі Торське. Без успіху. Крім того, можемо відзначити вже тактичний успіх Збройних сил України по декількох напрямках саме на Лиманському фронті. Йдеться про те, що в районі Білогорівки Збройним силам України вдалося повернути раніше втрачені позиції в районі лісосмуги. Внаслідок успішного характеру контратак Збройні сили України вдало посунули позиції окупаційних військ і поновили раніше втрачені позиції. Крім того, варто відзначити успішний характер дій українських захисників в Серебрянському лісництві. Так само можемо говорити про те, що на цьому напрямку Збройні сили України мають певні тактичні успіхи, а саме просування. Варто відзначити дії полку «Азов». За повідомленнями, власне, української сторони, за останню добу окупанти різко намагалися активізувати ситуацію як в районі Білогорівки, так і, відповідно, в районі Серебрянського лісництва. Основна завдача окупаційних військ на Куп'янсько-Лиманському напрямку – це намагання виходу на рубіж річки Оскіл, що дозволяє створити противнику буферну зону на території безпосередньо вже Харківської області, з якої він пізніше планує наступальні операції для подальшого просунення вглиб українських територій у напрямку, зокрема, Харків. Командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський, зокрема, заявив про те, що росіяни активізувалися по напрямку Ягідне, Куп'янськ-Вузловий і здійснили перегрупування задля відновлення наступальних дій. Вони були змушені піти на це після того, як зазнали важких втрат. Крім того, за інформацією української сторони повідомляється про те, що ворог поновив наступальні операції в районі Куп'янського лісу, Першотравневого та Орлянського, про що ми вже з вами говорили. До штурмових операцій тут залучені загони «Шторм-Б» і «Шторм-З». З позитиву можемо відзначити про те, що протягом останнього тижня на ділянці в зоні відповідальності ОСУ «Хортиця» було знищено приблизно до 4,5 тисяч особового складу окупаційних військ і близько 500 одиниць бронетехніки. А тепер, товариство, давайте разом з вами проаналізуємо ту кількість російських окупаційних військ, які зосереджена на Куп'янсько-Лиманському напрямку. За повідомленнями української сторони, на Куп'янсько-Лиманському напрямку наразі діють два угрупування військ російської армії. Це, зокрема, Захід і Центр.
Загалом у складі угрупування під Куп'янськом, враховуючи резерви, нараховується приблизно до 68 тисяч окупантів. У них є 749 танків, 1037 броньованих машин, 681 артилерійська система калібром від 100 мм, 184 РСЗВ та до 18 пускових установок оперативно-тактичних комплексів. На Лиманському напрямку зосереджено до 43 тисяч російських загарбників. У їхньому розпорядженні приблизно 300 танків, 721 броньована машина, 406 артилерійських систем калібром від 100 мм і 97 РСЗВ, від 2 до 4 ОТРК. Варто зазначити те, товариство, що на Куп'янсько-Лиманському напрямку загалом зосереджено приблизно від 110 до 120 тисяч особового складу російських окупаційних військ. Це найбільше угрупування російських окупаційних військ на території України. Для порівняння, на Бахмутському напрямку зосереджено приблизно до 50 тисяч особового складу і приблизно до 300 одиниць важкої бронетехніки. Тобто, ще раз підкреслю, Куп'янський напрямок розглядається окупантами як один з пріоритетних. Причому варто говорити про те, що 20-та загальна військова армія противника буде діяти саме в інтересах групи військ з центр, тобто на Лиманському напрямку. Варто говорити, що до складу 20-ї загальної військової армії входять дві повноцінні мотострілецькі дивізії, а також 164-та та 11 бригади. Тобто вони цілком здатні створити ударне оперативно-тактичне угрупування, яке за своєю чисельністю буде фактичною реінкарнацією того ударного угрупування російських військ, яке станом на 22 рік було зосереджено в районі Ізюма і мало на меті нависання над флангами українських військ у районі як Слав'янська, так і відповідно Краматорська, тобто основних центрів української оборони. Чому, ви спитаєте, я так подробицях зупиняюся на характеристиках і чисельності російських окупаційних військ, зосереджених на цьому напрямку? І тут ми підходимо до основного, до повідомлень так званого Інституту вивчення війни, який дає інформацію про те, що, власне, на Куп'янсько-Лиманському напрямку зосереджені деградовані російські війська не здатні вести повноцінний наступ у районі Куп'янська. Це офіційні повідомлення так званого Інституту вивчення війни. А далі давайте процитуємо вже, як то кажуть, першоджерело. За попередньою оцінкою Інституту вивчення війни, 25-та Власне, армія була поспішно розгорнута до запланованої дати у грудні 23-го року, ймовірно, сильно недоукомплектована, погано підготовлена або ж і те, і те, і інше разом. Вказується і те, що раніше Інститут вивчення війни спостерігав присутність сильно деградованих елементів Західного військового округа, зокрема Першої гвардійської танкової армії та 6-ї загальновійськової армії в районі Куп'янська. І наразі, і тут головне, товариство, цитую, і наразі Інститут вивчення війни не вважає, що угрупування, яке складається з новоствореної 25-ї загальновійськової армії з деградованими елементами, буде здатне вести повноцінні наступальні дії в цьому районі. Як то кажуть, крапка. А тепер щодо, власне, подій на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Зокрема, з позитиву, шановне товариство, ми можемо відзначити те, що завдяки успішним діям Збройних сил України на Авдіївському напрямку підрозділи Другої загальновійськової армії окупантів, які до цього часу були розгорнуті на території окупованих районів Луганської області, передислоковані в напрямок Авдіївки. Те саме стосується і, відповідно, підрозділів 41-ї загальновійськової армії. Тобто можемо говорити про те, що успішний характер дій Збройних сил України в районі Авдіївки ставить під питання реалізацію амбітних планів російського командування щодо прориву української оборони на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Причому, товариство, ми з вами проаналізували протяжність всього Куп'янсько-Лиманського напрямку від, відповідно, Куп'янська до Білогорівки. І зазначу, що на всій протяжності окупанти намагаються одночасно давити на позиції Збройних сил України з метою розтягнути оборонні зусилля ЗСУ, а саме відволікання оперативних резервів з інших напрямків фронту. Але, як бачимо, наразі ситуація виглядає прямо протилежно. Можемо говорити про те, що завдяки зусиллям Збройних сил України ситуація в районі Куп'янська наразі важка, але стабільно контрольована. Тобто Генштаб Збройних сил України своєчасно реагує на зовнішні виклики шляхом як оперативної передислокації резервів, так і відповідно проведення характеру активної оборони. Спостерігаємо за подіями далі, тримаємо руку на пульсі і головне, товариство, довіряємо виключно перевіреним джерелам інформації. Мислимо критично. Не дамо можливості реалізації російській стороні своїх активних інформаційних операцій у українському інформпросторі. Тримаємо порох сухим. Все буде Україна.